ських на моєму каналі на зайне мотіночка, коханих, десь я мами شپлей бука і гіга седим. Воним пошукувати сюдемочки. І море пенянце. Стравка. Вклад до коханих 100 чи діще 10? золота. Добре. плейбучки мами з номерком 3 11 15. Гіга седи мами з номерком 13, а море пенянце мами з номерком п'йонт. Летіме до драпання. Może pieniędzy szukamy e, kufer, no i kotwicę Kotwice, kotwice mnożymy grama razy dwa. A wygrywające liczbę. 56, 51, 41, 57 i 44. No to i takich szukamy. Mamy 15, 21, 27, 58 oboczek i 42 oboczek. 55... 28 35 25 і 23 тут самі високі 3 десятки і 40 а вони дають нам 47 самі такі 36 яких нема 54 33 31 рівник, 32 49 48 17.37. Пусто. Добре, кохані. А, летіме пливучком з номерком 3. Чи маєте кохані чуки? З номерком 3 шукаємо сідемки і вибриваємо цих лічб. 11, 23, 8 і 19. Мамо, 9, видите, обочек. 20 обочин 31, 25 і 34. 15, 17, 13, 24 і 4. Добре, тут шукаємо сюдемки і рубіну. Маме перлу, люстру, перстьони, куфер, ворик, портфелик, корона, монета, цигарик, парфуми, Зараз сюдемки шукаємо. Три сюдемки. Маме дві. Друга гра. Теж дві сюдемки. Третя. Тож єдна. Чверта. Теж єдна. П'ята. Дві. Шоста. Єдна. І сьодма. Дві. Добре. Малювали нам четі. Добре. Два енергетичних символи кохання. Zaskoczy czy nie zaskoczy, nie wiem. No nie widzę tu. Dobra, szukamy trzy litycznych symbole i trzy siódemki. Trzy siódemki mnożdy wygrano razy dwa. Mamy dwa dzwonek, druga dwie świni, trzecia różnie, czwarta różnie i szósta. Oj, piąta różnie. Tu teraz szósta. Mamy dwie róży. Тут маємо ружні, тут теж, тут теж і тут теж. Ото ну, чин дитячніх Нема. Загарка шкарна. Люстер, коворик, монета, куфер, перстюнок, швінка, злотко, корона. Чи де пусто? Перша Сюдемочка, п'єво, капуста. Тераз <кхе> робимо 7 з номерком тринадцятим. Бонусі шукаме квоти, тут шукаме сюдемку. Множники рази 2 і множник рази 5. Мамо портфель, чапка, радіо, ключ, пік, птак, швиня, мамо скутер, автку, лупа, швят, korona, jabłuszko, rybka, księżyc, zegarek serce, samolot, banan, truskawka, bank, pióro, cytryna, wiśnia, arbuz, drzewko, gwiazda, gruszka, parasolka i pierścień. Бо настатик, зобрачте, кауперта здрапка не не здати. Teraz клібочок з номерком 11 Може всі дві здрапки ще щось може вратують нас. 3, 25 16 22 шукаємо маємо 4 обочек 19, 12, 27 і 24 obok. 31, 18, 13, 28 i 23. Nie ma. Szukamy siódemki rubina. Mamy monety. Lusterko, korona, worek, pierścionek, kufer, perla, świnka, cegarek, złotą. Czy siódemki? Mamy dwie siódemki одна одна сюденька, два шоста одна сюденьмочка, п'ять шоста, два і сюдимо теж дві сюденьки. немає. Мені дітних символів. немає. Не бачимо. І немає. 100 oh. десятних символи, дві монетки, ружні, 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 дві підкови. Тут на монеті ружний, тут на ось на теж ружний, тут дві корони, 10 десянта ружні. 10 десятних коти кохання шукаю. Ну, я їх не буду видите. А то szukamy perle, a mamy duster, koworek, kufer portfel, monetkę, zegarek, złotko, korona, druga zrabka jest przegrana. I teraz z się 15, rotuje nas ta trapa, czy nie, za chwilę zobaczymy. 24, 17, 21 і 16. Скрапка з номерком 15. 63, 21, 64, 24 і 19. Мама 24 виграна. 17, мама другу виграна. 18, 25, 16 і 11. Ще виграні 24. 17 і 16 вибрані. Dobrze, siódemka, rubinek, moneta, lusterko, portfel, kufor, worek, perla, korona, perstionek, siódemka i złoto, czyli czwartka zagrania. Trzy siódemki, pierwsza gra, dwie siódemki, druga, jedna, trzecia, jedna, czwarta, dwie siódemki, Jedna siódemka, szósta, jedna siódemka i siódma, jedna siódemka. Nie ma. No to tutaj zobaczymy. Nie ma dwóch identycznych symboli. Nie widzę. Mamy tutaj... cztery, pięć, sześć, szósta wybrana. І тут шість судемок більш ідентичних символів. Тут маємо рожні, друга рожні, третя теж рожні, четверта теж рожні і п'єнта рожні. У мами два парфуми рожні, у мами пістерка рожні і два рази сюдемки. Чили ідею ще углянуть. Добре. Чиндетичних квоти. Нема. А тут ще шукаємо люстерку. Ворик пристянок. Куфер, люстерку Портфель перел, корона і люстру Добре, чи йде в грани раз, два. 3, 4, бо 5, бо 7, 2, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ну да, 67 злотих бенди, напевно. Добре, 24, маємо 5 злотих, 17, 5 злотих і 16, 5 злотих, чоловік, 15, Dwadzieścia. pięć trzydzieści. Trzydzieści pięć. czterdzieści pięć. Pięćdziesiąt. Co ja odliczę? Dobra dziesięć razy dwa, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści, nie czterdzieści, czterdzieści, a już widzę, 20 Мама 60 злотих, кохані. Добре. Ну, контрольний РР. 60 злотих. Ну і це, кохані. Шибкі посумування. Це Гіга 7 все розчарує чи ні? На 160 злотих, кохані. Гіга 7. Дві оплейбучка і море пенінці сині списали розкажу сіфу і таке, не спеціальність. Є один плейбочик, мама РР, мама 60 злотих, чили кохання. На склад 60 злотих, 60. Чили 70 злотих на мінусі, не кохання? Ну, no. Добре кохання, як вам все сподобався оттіночок, попрошу лапочки в гори, коментуйте, субскрибуйте. Зичу вам дуже здорово, п'єсних оттінків, високих раних, щось добре. Тримайтеся ті до лютра, бузячки. Па!